Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. Щоразу ми ділимось порадами наших фахівців та роз'ясненням законодавчої бази. Сьогодні поряд зі мною Софія Істоміна, речниця Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Вітаю!
Мої вітання нашим слухачам.
Сьогодні простими словами ми поговоримо про дотримання вимог безпеки під час проведення весняно-польових робіт. Тож, вам слово.
Весняно-польові роботи – це напружений етап річного циклу агропромислового виробництва. Зокрема, в березні-квітні сільськогосподарськими підприємствами виконується близько 35% річного обсягу польових тракторних і майже така ж частка транспортних робіт. Зростає в порівнянні із зимовими місяцями кількість зайнятих на ручних роботах працівників, у першу чергу на технологічному обслуговуванні та забезпеченні роботи посівних та інших машинно-тракторних агрегатів. Все це об'єктивно збільшує вірогідність травматизму, особливо при недотриманні правил техніки безпеки та охорони праці і внаслідок неналежної організації робіт.
Це зрозуміло. А які головні причини аварій та нещасних випадків при проведенні весняно-польових робіт?
Серед них технічна несправність сільськогосподарських машин, порушення технологічного процесу, непроведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці працівникам господарства, порушення трудової і виробничої дисципліни, невиконання працівниками інструкцій з охорони праці та непроведення медичних оглядів. Понад 30% усіх нещасних випадків виникає під час ремонту техніки, тому з боку інженерно-технічного персоналу повинен бути належний контроль за безпечним виконанням робіт та забезпечення своєчасного проведення навчання і перевірки знань з охорони праці у працівників.
Тому логічне запитання: в яких саме умовах повинно проводитись технічне обслуговування і ремонт сільськогосподарських машин?
Ремонтні роботи у стаціонарних умовах повинні проводитись у пристосованих для цього приміщеннях та виконуватись працівниками, що мають відповідну кваліфікацію. Робочі місця з ремонту та технічного обслуговування техніки повинні бути обладнані підйомними механізмами. Захаращування проходів і робочих місць вузлами та деталями машин, що ремонтуються, матеріалами і відходами забороняється. Технічне обслуговування і ремонт машин слід проводити тільки при непрацюючому двигуні, за винятком операцій, які потребують його роботи. Оглядові канави і естакади повинні мати направляючі для коліс машин, а також бути обладнані драбинами з двох боків для спуску до ями. Крім того, перед зняттям двигуна та інших агрегатів і деталей, зв'язаних із системами охолодження, змащування та живлення двигуна, необхідно попередньо злити масло, охолоджувальну рідину і паливо в спеціальні резервуари, не допускаючи їх проливання. Забороняється виконувати будь-які роботи з машиною, вивішеною тільки на одних підйомних механізмах – домкратах, талях тощо.
Встановлювати машину на випадкові предмети замість спеціальних підставок, знімати і ставити ресори на машинах, причепах усіх конструкцій і типів без надійних підставок. Причіп та навіску машини обладнання на трактор необхідно виконувати удвох. Робітник, який здійснює зчіпку, навіску, не повинен стояти на шляху руху трактора або машини, а зчіпку починати тільки після сигналу тракториста. Тракторист повинен вести трактор на пониженій передачі, на малих обертах двигуна, без ривків слідкувати за діями зчеплення і весь час тримати ногу на педалі головної муфти зчеплення. З'єднувати причіпну сергу з причіпним пристроєм машин потрібно тільки при зупиненому тракторі і виключеній передачі. Крім того, пам'ятайте, що сівалки і посадкові машини повинні мати справні сидіння, майданчик або підніжку з дошки і поручні. Ширина підніжної дошки повинна бути не менше, ніж 350 мм. Поручні повинні бути гладкими, зашліфованими, перила за спиною сівальника на висоті 1 метра. Якщо причеплені борони котки, шлейфи і так далі. Завантаження сівалок посівних матеріалом та добривами повинні виконуватись тільки при допомозі механічної заправки. При застосуванні гербіцидів та пестицидів для обробітку безпосередньо в полі необхідно обов'язково пересвідчитись, що в зоні роботи агрегату та на прилеглих полях не працюють люди, а в разі виконання на цих полях агротехнічних операцій в подальшому витримати карантинні строки, які встановлені на певний вид пестицидів. І ще кілька слів про заборону. На навісних сівалках робота сівальника забороняється. Обслуговування одним працюючим більш однієї сівалки забороняється. Забороняється сівальнику під час руху агрегату переходити з сівалки на сівалку, сидіти на насіннєвих ящиках, працювати при знятих огорожах, очищати руками робочі органи.
Я вважаю, що запам'ятати це неважко тим, хто працює з цими агрегатами. Проте, чи є якісь особливості проведення весняно-польових робіт?
Звісно, весняно-польові роботи мають свої особливості, оскільки в основному вони виконуються на значній відстані від центральної садиби і тракторної бригади. Через це понижується контроль за безпекою працюючих зі сторони адміністрації господарства. В цих умовах підвищується особиста відповідальність механізаторів за безпеку проведення робіт. Тому звертаємо увагу роботодавців, керівників сільськогосподарських підприємств, фермерських господарств, інженерів з охорони праці щодо посилення профілактичної роботи по запобіганню виробничого травматизму та дотриманню нормативних актів з охорони праці. Для цього потрібно організувати навчання і перевірку знань працюючих безпечним методам роботи, провести цільовий інструктаж з охорони праці з усіма працівниками, зайнятими на виробничих процесах, забезпечити працюючих спецодягом, спецвзуттям та засобами індивідуального захисту, аптечкою, питною водою та засобами пожежогасіння, ознайомити під розписку всіх водіїв та механізаторів із безпечними маршрутами руху транспортних засобів.
Відвести місце для відпочинку, споживання їжі та паління. Не допускати до роботи осіб, які не пройшли медичний огляд. Не допускати до роботи осіб хворих, перевтомлених, тих, які знаходяться в нетверезому стані, або тих, що не пройшли інструктаж з охорони праці. Також обов'язково потрібно провести заходи щодо зміцнення трудової та виробничої дисципліни, не допускати для виконання технологічних процесів машини і обладнання, які мають технічні несправності, не допускати експлуатацію машин без передбачених конструкцією огорож рухомих елементів. Під час агрегатування трактора з причіпними машинами необхідно зашплінтувати з'єднувальний пристрій. Агрегати, до складу яких входять причіпні машини з робочим місцем, обладнати двосторонньою сигналізацією. Причіпи до трактора і навіска сільськогосподарських машин повинні виконуватись особами, які обслуговують дану машину, із застосуванням інструменту підйомних пристосувань, які гарантують безпечне виконання операцій.
Із механізмами та транспортними засобами, здається, все зрозуміло. А що необхідно для підготовки поля до посіву?
На це запитання в нас також є певний алгоритм. Вибрати і вивести каміння, засипати ями та інші перешкоди, встановити вішки в небезпечних місцях, проробити контрольні борозни, відбити поворотні смуги, відзначити місця для відпочинку. І пам'ятайте, що лише повне виконання чинного законодавства з охорони праці збереже працівників від травмування. А разом з тим звертаємо особливу увагу роботодавців на заборону застосування праці осіб молодше 18 років на важких роботах і на роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці під час виконання робіт у нічний та надурочний час у вихідні дні. На цьому ми дякуємо всім за увагу і сподіваємося, що все вище зазначене обов'язково буде вами використане в роботі і весняно-польові роботи пройдуть безпечно.
Дякую вам, Софі. Дякую і слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.